Друзі, всіх вітаю! Вже більше тижня я виходжу у двір тільки для того, щоб розвісити чергову порцію випраного одягу та білизни. Але сьогодні такий сонячний яскравий день, що я вирішила пробігтися з телефоном по садочку, подивитись на свої рослини. Я не роблю довгі відео, щоб не займати ваш час. Додивіться, будь ласка, до кінця, потім я покажу, як ми намагаємося ремонтувати кімнати, які постраждали від пожежі, а точніше від води. Поки що робимо те, що нам під силу, та не потребує сторонньої допомоги. Все ускладнює пора року, бо дуже повільно підсихають стіни та стеля. А наприкінці буде цікавий сюрприз щодо перетворення нашого будинку. Сьогодні вночі у нас прогнозують мінус 6, тому я вирішила одягти свої гортензії макрофіли у додаткове вбрання. У відкритому ґрунті у мене їх залишилось лише дві. Оця на північній ділянці, а ця пільчата на південно-східній. Гарно виглядає вічно-зелена магонія. І на неї вже є пуп'янки, ось такі маленькі. У нас три кущі магонії в саду і четвертий за парканом. Чоловіку дуже подобається, він каже, треба ще розсадити. А тут продовжують зростати мускарі. У мене їх два види на ділянці. Оці ранні, отаке перше в цьому році. Зазвичай вони з'являються ранньою весною. У мене такі є блакитні та білі. Блакитні починають квітувати майже відразу після пролісків. А ці квітують значно пізніше, у них велика квітка, а листя відростають наприкінці літа. Гарно зимують та прикрашають сад мої нові гейхери. Це подарунок від Жанни. Вівсяницю я теж люблю. На жаль, у мене тільки блакитна, зеленої немає. Підстригаю її круглий рік. Я не люблю, коли вона розвалюється, і тоді на неї влаштовують собі ліжко коти.
А зараз про ремонт. Дуже важливо нам позбутися того, що зі стелі буде обсипатися глина та інше сміття. Що там зараз на горищі, він ще не дивився. На дірки в стелі він закріпив ДВП. Це зменшує охолодження приміщення та запах гару. Та пристріляв, звичайну агротканину. Це тимчасова міра. А коли все просохне, будемо чимось зашивати. А це агроволокно, воно дихає і не буде заважати випаровуватися влазі. Головне нам оці руді плями, якось з них позбавитися, бо зашивати чимось, якимось матеріалом таким у нас в планах нема такого.
Мгм.
А це він закриває великі дірки в гостьовій кімнаті. Це було вчора. Дуже довго працював степлером та молотком. А тепер обіцяний екскурс у минуле. Про перетворення нашої спальні від моменту купівлі будинку. Ми ободрали шпалери. На стелі теж був, як казав наш зять, Ермітаж. Ліжко ми замовили у Черкасах ще коли їхали з Покровська, де жили останні 5 років з 14-го. Штукатурні роботи та поклейку шпалер робили дуже гарні майстри. Інші меблі ми робили на замовлення, частину кімнати перекрили розсувними дверима і отримали гардеробну. Цю декоративну стіну з ламінату Володя зробив власними руками. Якось вона називається, я забула. Підписуйтесь, будь ласка, чекаємо на ваші коментарі та поради.